А знаєте, друзі, це правда. От Іріша, це вже не вперше. От я би пройшов ці лисиці, то я вже пройшов, а вона їх побачила.
Та такі вогники такі я побачила там ото далі.
І таке. <laughs> І таке трапляється, друзі, ну дуже часто.
<laughs> Серед трав.
Так що лисовиця рулить. Вітаю, друзі. Сьогодні ми вирішили поїхати все ж таки не у гори, а на Прикарпаття. Да? Бачили, да, вчора біленькі знайшли, молоді підосичники. Більба, що ти робиш? Грязюки накидав. От. І тільки зайшли в ліс тут. Бачите, який гарний. А! Ось він. Це просто супер. Оце так.
Це дуже гарно.
Та ти що? От тому і вирішили поїхати знову по Прикарпаттю, тому що, бачите, ну лізуть, лізуть, а вчора ще й біленького знайшли. Ну що, друзі, пройдемось, подивимося, що тут по грибах.
Більба.
Ну і як завжди, все побачите. Зриваємо цього грибочка. Йдемо далі. Ух ти, чогось я вчепився там. Ох, який колір. Ну, до кошика. Отак. Вже кошик не порожній. Ми сьогодні далечко в ліс не підемо. Такі хмари на небі, да?
Ага, там таке враження, що щось дощ.
Да. Я до чого, що дощовики не взяли в машині. Ну, але ми тут метрів 100 відійдемо від машини і вздовж так ліса пройдемося. Тут в цих місцях, якщо є гриби, то вони недалечко в лісу. Тут не треба йти кудись там в хащі. Отут краще. Воно диви. <laughs> Диви, який підосичник. О, який. Ну, оце так продовження вчорашнього походу. Тут теж вони є. О, вже потрошки моросить дощик. Ну, до речі, по прогнозу не обіцяли. Але бачите, як затягнуто все. Так що я до чого? До того, що якщо і буде він, то думаю, що так, поморосить трошки. Ні, то повернемося, якщо буде раді чого, якщо будуть гриби. То візьмемо дощовики. Щось забув взяти їх сьогодні. Жекері! От, неслухняний. Вже вчора, бачите, відпочили після гор. І вже воно сьогодні більш-менш бігають. Так що повністю готові, да, до поїздки в гори. Друзі, тільки вимкнув камеру, Іріша такого красення побачила. Так, а ну. А воно, Іріш, диви ще, який там стоїть.
А, ага, я побачила.
Воно, от палиці, бачиш вон?
Побачила.
Бачиш?
Угу.
Ух ти. Ну, Іріша, диви, не наступи, обережно. Біля правої ноги з тої сторони теж стоїть.
А, бачу. Угу.
Зривай його. <laughs> Так. Ну, чую, сьогодні буде не гірше, чим вчора. Який красень, а? Так, його до кошика. Зараз якось ми проберемось до того червонячка. Може, до речі, тут приблизно такі самі ліса, да? Може і білих тут сьогодні побачимо. Я б так би не казав би, якщо вчора би не зустріли би, правда, одного білого, але все рівно. О, красень. Де вже Жека? Жекері! Не бачу, але чую. Жека! Біжить. Так. Зірвала? Ух, який. Давай, до кошика. Ага, треба уважно подивитися. <laughs> Може ще ховатися. Вибачайте, що так темно, зараз день, але в деяких участочках. О.
Так темно, що й гриби не побачиш.
Ну, можна і гриби не побачити. Ну, де ви ховаєтесь? Більбоніс, Жекері. Шукайте грибочки. В цьому лісі теж волога є. Та зараз практично всюди вона. Але тут комаря більше, а? Ой. А ну, там щось такий колір. Може і червонячок стоїть? Ні. Лисичка, напевно. А ну. Така погода, що іздалека й не побачиш. О, лисичка, так. Три лисички, Іриш. Три лисички. Та у нас стандартний набір. Лисички, підосичники. Хоча вчора ще й білий був. До речі, Жека, а ну йди сюди. Жекльон. От же ж. До речі, друзі, от у горах декілька походів тому, ви бачили, хто не дивився, скажу, що багато опеньків було. І дуже багато було їх вже старих. Так що, а тут, ну взагалі, да, ще не пішли вони. Що там в тебе? Лисичка? О, ти що, давай. Пішли, собакин, пішли, вперед. Пішли. Є жувічки, воно один, другий, третій. Ху, ще жувічки. Багато їх. Воно, бачите.
І це ми, друзі, зайшли вже трошки далі в ліс. От. І тут щось поки нічого не попадається. Ну, ми недалечко, далі йти не будемо. Зараз подивимось тут трошки і будемо повертати опять на краєчок лісу, там, де ми оці гарні грибочки знайшли. І там вже праворуч, ліворуч походимо. Ну, раз уж приїхали. Жека, йди сюди! Раз уж приїхали, то вирішили трошки заглянути на 10 хвилин. Ну, як я і казав, немає. В цих місцях, якщо гриби є, то вони ближче до краю лісу. Лисичка, бачите?
Ой, іди сюди, тут багато.
І в тебе там, да? Фу, це гарно. А, так. Зараз подивимось, що там у Іріші. Так.
Вон. Більба, ну іди сюди.
Більба, йди сюди. Ух ти. Так. Ну, воно там далі стоїть. Тут одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Да, гарну галявинку ти знайшла.
Угу.
Позбираємо. Ух, яка. А, бачу. Декілька штучок ще ховається. Ох. Поки збирав лисичку, Іріша з собакинами кудись в хащі. Іріш, ти де? А, чую. Чую. Недалечко, але ж не видно нічого. Тут подивимось і почекаю її. Я тут. Що у вас, нічого там? Жекері? Нічого, Іріш?
Ні.
А точно готовий до поїздки у гори. Полюбляють підосичники от в таких місцях рости. Але нема. Це ми вже практично підійшли там, де ми оці знайшли. От там ми зараз пройдемося. Червона сироїжка, воно одна, друга, третя. Так. Жека, що ти там почує вже? Пішли. Жекльон. От я йду до тебе. Пішли.
Якийсь запах там унюхав. Все цікаво йому. От саме це місце ми для себе відкрили в цьому році. І осінню тут ніколи не були. Оце вперше. І дуже цікаво. А диви, Іріш, як цікаво, да? Висихає дерево хвойне.
Не висихає, це, мабуть, Мадіна.
Ні? Та ні. Диви, звичайно, хоча може бути. Як ти сказала?
Мадіна.
Мадіна? А може бути, да. І скидує голки, що?
Так, вона скидає гул.
А. Бачите, який зелений килим. Отак. Ну, дуже цікаво подивитися, що тут осінню.
Не Мадіна, а Мадріна.
Мадріна, а точно, мадріна, так. Не дуже часто зустрічаємо ці дерева. Ох, і хащі тут. Непролазні. Ох, які трутовички. Міцні такі. Старі висохші. Лисичка? Гарно. Ну, друзі, що я можу сказати? Ми на тому рівні, де і знайшли оці наші грибочки. Але підосичників більш нема. Нам повезло просто, не знаю, да? Зайшли, ух ти, яка гарна. І одразу знахідки. Та ти що? От. Але тут лисичка є. Ще, давай. Тільки вимкнув камеру, лисичку бачу, воно тут штук 5. Залишу тут кошика. Вон там, де кошик мій, там ще лисичка.
Ага.
Щоб не загубити. А тут ще воно ховається. Слухай, а тут така велика лисичка, да? Ой. Велика і така м'ясиста. О!
Їй дали час, щоб вона виросла.
Ну, сонечко вийшло взагалі-то.
І збирати.
Так, диви яка.
Угу.
Жека, іди до нас. Будь поруч. О! О, тут ще така кучерява. Ба?
Хімію зробила, мабуть.
Та-да-да. Ще поруч.
Ось ще.
Ще там. Ну, сьогодні, напевно, більше лисички зберемо. Да?
Ну, це дуже гарно.
Вчора ми таку лисичку не зустрічали, Іріш. Да?
Ні, не бачила таку.
О, яка, ну. Вже і підусичників не видно. <laughs>
Така крупна.
Ну, Жека, де він, ти бачиш? Жекері! А, воно він. Ховається за деревом. Отже ж.
О, дощ пішов.
Та, сонечко світить і дощик іде.
Ха-ха, клас.
Ха. Як вам? Не знаю, буде видно на камеру чи ні.
Але чутно.
Ну, чутно, напевно, буде. Ха. Ну, ми недалечко від машини. Повторюсь, дощовики не брали. Так що. Не цукровий, да? Ух, так хорошенечко вже лупить. Ха-ха. Отак нам треба йти. От як більба йде, отак і.
Та хотіла ж там обійти.
А. Ще лисичка.
Гарно, що такі ще листя на деревах є.
Ага, да, у нас так не дощик не мочить. Тут такий мішаний ліс. Ух, яка ж вона гарна, а? Під дощем. Такий запах одразу у лісі. Ну, на жаль, камера не передає.
Є такий, тут цілий клондайк.
Цілий клондайк? Ми десь метрів, напевно, 30 від лісової дороги. Вже підійшли близько так до машини. Так що, якщо що, то я піду за дощовиками, якщо буде сенс.
Ну дивись, скільки їх.
Ну, поки так. А ну зараз, зараз, подивлюсь. Як тут до тебе пройти? Ой-ой-ой, а ну.
Дивись, вон далі ще є.
Більба, стій!
Дивись, ось, ось.
Фу. Так, друзі. А, бачите?
А вон ще, дивись.
Це третій, четвертий шаг, п'ятий шаг. Бачите? Шостий, сьомий шаг, восьмий, дев'ятий.
Он ще. Он, дивись, під деревом. Он.
Он ще вона йде. Воно ще вона йде.
І он під тобою.
Друзі, ну, Ріша, да, бачу, це, друзі, повний кошик 100%.
І он під тобою.
Позбираємо цю лисичку. Обов'язково. Це не просто галявина лисички. А ну, подивіться, яка вона. Така гарна. Впевнений, не хребочлива. Ого, в тебе півкошика вже. Чого собі? Ой-ой-ой-ой-ой. Ви бачите це, а? Дощик то сильніше.
Ой, дощ такий сильний пішов.
Да, то сильніше, то слабіше. Але грибочки зберемо.
Нам ще вибиратися, тут така дорога. Ну, вона, якщо була б ґрунтова, було б супер. А вона така полуглиняна. Так що, напевно, тут уже справа не в дощовиках. Да? Треба, напевно, оце зібрати. І та нам вистачить, ти що.
Та да, треба йти, бо треба виїхати ще буде.
Да, і потихеньку йти, тому що да, ми потім не вийдемо отсюда. З дощовиками чи без дощовиків. Тут уже. А ну, <laughs> телефон засипало вже десь. А знаєте, друзі, це правда. От Іріша, це вже не вперше. От я би пройшов ці лисички, то я вже пройшов, а вона їх побачила.
Та такі вогники такі я побачила там ото далі.
І таке. <laughs> І таке трапляється, друзі, ну дуже часто.
<laughs> Серед трави.
Так що лисовиця рулить. Ох і лупить дощ, да?
Хоча от не обіцяли сьогодні. Сказали, без опадів.
Да, не обіцяли взагалі.
От тобі і без опадів.
Угу. Пішли, Марсуш, пішли. Треба вибиратися. Нам десь, напевно, з кілометра 2,5 до вже такої ґрунтової дороги. Так що краще не ризикувати. Ох і дощака, да? Це просто. Ну, друзі, ось ці лисички. Супер, да? Але собаки вже в машині. Але треба збиратися і їхати додому, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.